Фармадол. Забудь про головний біль.
Він австрійський історик з українським корінням, нащадок останнього українського гетьмана Кирила Розумовського. Граф Розумовський – фахівець з протидії пропаганді та дезінформації. Він протягом останніх 20 років обіймав відповідальні посади в міжнародних політичних інформаційних кампаніях та вважається одним із провідних аналітиків в галузі комунікацій та інформаційних потоків у німецькомовних країнах ЄС.
Because there's so much of it. And they've been doing that very, very efficiently for many years.
Росіяни роками інвестують дуже багато грошей у пропаганду. І погодьтеся, вони роблять свою роботу дуже добре, їхня брехня ефективна.
They've simply been investing endless amounts of money into that.
Глядачам 1+1 Грегор Розумовський знайомий за фільмом Акіма Галімова «Скарби нації» з циклу «Україна. Повернення своєї історії», де він виступив експертом та одним із героїв стрічки. Цього разу саме Грегор став автором та ведучим проєкту «The Power of Reason». Проект створений спеціально для європейського глядача, щоб донести правду та розвінчати російські фейки в ЄС.
We can fight the propaganda of the Russians because they are lying, mainly.
Ми можемо боротися з пропагандою Росії через засоби масової інформації, бо вони брешуть.
The propaganda is based on lies, and that is a massive advantage for us.
Їхня пропаганда заснована на брехні, і на нашому боці правда, і в нас головний козир.
We can actually argue with the truth.
Новий англомовний проєкт від 1+1 Production – це серія 10-хвилинних аналітичних роликів для YouTube англійською мовою.
Ми розуміємо, що наше майбутнє в Європі. В нас почалися інтеграційні процеси, пов'язані з тим, що Україна рано чи пізно набуде статус члена Євросоюзу. Відповідно, ми маємо співпрацювати з людьми, які там живуть. Ми маємо доносити правду про Україну і ми маємо показувати російську брехню.
В кожному епізоді будуть висвітлюватися 5 фактів на певну тему, які розвінчуватимуть фейки Кремля. Мова йде про інформацію, яка суттєво впливає на громадян ЄС і змушує європейських політиків приймати рішення на користь Росії. У перших серіях творці проєкту розкривають тему паливного шантажу з боку Кремля, а ще розповідають про страшні погрози росіян на зиму 2023.
Наприклад, вони кажуть: дивіться, ви цієї зими замерзнете, тому що не тому, що ми бомбимо Київ, не тому, що ми розв'язали цю війну, а тому, що Україна там, значить, не хоче погодитися, через Україну ви замерзнете. Вони зміщують акценти.
Команда проєкту робить усе, щоб достукатися до європейців, адже правда на нашому боці. Якщо ви або ваші знайомі живуть за кордоном, розкажіть їм, що прем'єра відбудеться вже у листопаді. Випуски можна буде побачити на YouTube-каналах 1+1, Гроші, Уніан та телеканалі Фрідом.